Ми почнемо з того, що втратили свідомість. Ні, СЛР ми робити не будемо. Це фактично для окремого. Так.
Що нам треба робити, якщо ми бачимо, що людина лежить без свідомості, але немає кровотечі?
Ну, в першу чергу потрібно розуміти, чи ми були свідками цього чи ні. Тому що якщо ми не були свідками, в першу чергу нам потрібно переконатися, чи нам нічого не загрожує. Можливо, щось трапилося таке, що коли ми підійдемо до нього, ми можемо опинитися на його місці і лежати без свідомості так само поряд. Ось, в першу чергу, перед тим, як ми почнемо якісь маніпуляції, ми повинні з ним контактувати хоча б голосом, тобто зробити якийсь подразник, може він просто лежить і вирішив, що, та я відпочиваю, або там, не знаю, якісь на ставках програв гроші, неважливо. Ну, от. І він просто так розчарувався в цьому, що просто <laughs> ліг прилежати. Але якщо ми говоримо серйозно, і це десь трапилося після якогось бомбового удару, чи ще якісь речі, і все в диму, кричать, бігають, мигалки і так далі. І ми натрапили в даному випадку на потерпілого, контактуємо, він не чує подразників, підходимо до нього, в жодному випадку ляпасів йому не даємо, тому що ми не знаємо, що з ним в принципі сталося, і по-друге, це може викликати агресивну реакцію з нього. Та, я б розказав би історію, але це не тема цього каналу. Ось. <laughs> Тому, коли ми підходимо до нього, ми торкаємося його за соціально нейтральну складову. Нейтральна соціальна складова тіла нашого – це що? Плечі. І ми його питаємо, в тебе все добре? Агоу, прокинься. Не шарпаємо його, ні. Ми тільки торкаємося сюди. Тому що якщо він нас не чув голосом, можливо, він нас відчув тактильно. Бо якщо він прийде до тями, це в рази простіше, ніж коли він без свідомості. Якщо ж він без свідомості не реагував, на голос не реагував, на доторк не реагує, наша задача зрозуміти, чи він дихає. Для цього ми повинні відкрити дихальні шляхи. Марго, я тут приміщуся сюди, ви далеко не відходьте, подивитесь тут. Що нам потрібно зробити? В першу чергу, для того, щоб відкрити дихальні шляхи, нам треба зробити одну маніпуляцію. Це підняти його щелепу до верху. Язик, який знаходиться і прикріплений до нижньої нашої щелепи, в даному випадку, коли людина втрачає свідомість, має властивість переміщатись, западати, зміщуватись, закривати, падаючи на задню стінку гортані, дихальні шляхи, і повітря до нього в легені не потрапляє, і він починає задихатися, хоча з ним все гаразд в даному випадку. І в нас є 4-6 хвилин для того, щоб відкрити дихальні шляхи, і, відповідно, дихання запустилось. Це максимальний термін, але все треба зробити максимально швидко, щоб це йшло не в хвилинах, а максимум в кілька десятків секунд. Ми, піднявши ось так, нахиляємося до нього І частиною нашої щоки і вуха маємо знаходитись в районі його носа для того, щоб відчути його дихання, одночасно очима, дивлячись вздовж його грудної клітини і дивитися, чи є підйом грудної клітини. Ну і відповідно чути. Тобто ми нахиляємося ось таким чином. І наша задача за 10 секунд почути від дорослої людини 2-3 видихи. Це значить, що в нього нормальне, адекватне дихання. Один видих ніколи не вважається таким, що свідчить про те, що він дихає. Це може бути агональне дихання, яке нічого спільного безпосередньо з нормальним диханням людини не має. Тому ми нахиляємося і рахуємо. 101, 102, 103, 104 і таким чином до 110. Якщо ми почули 2, 3 і більше, супер, круто, класно. Ми розуміємо, що він дихає, але якщо ми знову його так залишимо, в нього так само може язик переміститись назад, при втраті свідомості в нього все рівно шия зміститься в цю сторону. Ось, і ми вернемося до того самого, що в нього дихання може бути перекрите його ж язиком. Тому нам потрібно його буде перевернути в стабільне положення. Будеш тут або зверху, щоб я його якраз цей. Да, ось тако треба буде десь. Угу. Ну, щоб він, його тіло, мені основне треба буде отак і отак. І я його буду на цю сторону. Все є, можемо? Марго, ти куди? Що? Що ми робимо в даному випадку? Нам потрібно його перевернути. Так, ну мені було би простіше, вам було б вже складніше. Ось. Але зараз покажу універсальний метод, який дозволяє фактично тендітним дамам <laughs> перевертати великих чоловіків. Навіть так. Беремо ближню руку, відкладаємо трішечки в сторону, умовно кажучи, голосує. Дальню руку беремо, прикладаємо до щоки і цією рукою протримуємо ось тут. Беремо дальню його ногу під коліно, припіднімаємо і, використовуючи коліно як рычаг, це фактично можна двома пальцями, перевертаємо його на бік. Перевернувши його на бік, ми не даємо можливість язику впасти на задню стінку гортані і перекрити дихання. Язик випирається відповідно вперед, впирається в зуби, і навіть якщо якісь будуть моменти, то йому це нічого не зашкодить. Тому що при втраті свідомості, окрім того, що в нього зупиняється дихання, є ще важливий момент. В нас в організмі є такий шлунковий сфінктер, який з часом, не знаю, скільки це може пройти часу, в кожної людини може бути по-різному, він відкривається і, відповідно, все, що є в нього шлунку, у вигляді рвотних мас буде підніматися вверх. При втраті свідомості рвотного рефлексу в нього не буде, і вся ця рвотна маса впреться йому в язик і перетече в його легені, і він захлинеться власними рвотними масами. Так, звісно.
Що ми робимо в першу чергу? Так, ну, перед цим, як ми будемо це робити, ясна справа, що ми знаємо, переконуємося, що він дихає. Тобто перевіряємо дихання. Якщо ми перевірили і з ним все гаразд. Да, перевірили дихання, 2-3 за 10 секунд видихи ми почули, тепер наша задача його перевернути. Тут він телефонує, да. Правою рукою ми притримуємо його руку в районі щоки. Ну, тут без свідомості в нього би ця рука назад би злетіла би.
А, то треба
Тут без свідомості в нього ця нога назад би з'їхала. Тримаємо. Ні. Беремо під коліно. Під коліно. Підняли. Там тримаємо все. І ось тут аво, використовуючи, просто перевертаємо на себе. Все, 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 давимо.
Так вже і легко. Ні, насправді, да, піднімати ногу було важко. Велику.
Ну, бо, по-перше, ти її тянула отут, брала під цей. Тобто, якщо ми беремо під саме коліно, підгинаємо, тут нічого складного немає. Так що тобі треба...
І руку притримувати, то що вона.
Ну, бо ти робиш це перший раз, то відповідно, якщо це зробити кілька разів на татові, мамі, брат, сестра, не знаю, там чоловік, бойфренд, пару разів, потім це стає простіше. Бо якщо робити перший раз, і особливо з погляду на телевізор, то
Окей, а що робити, якщо ми підозрюємо, що у потерпілого травма хребта і його не можна перевернути?
лягай.
Як зрозуміти, що в нього травма хребта?
Ну, так ми не зрозуміємо, якщо немає свідків. Як правило, те, що травма хребта, ми повинні розуміти, що з ним відбулося. Це, по суті, 3 В. Висота, водій і вода. Тобто ДТП, падіння з висоти або під час якихось, ну не скажу, яких моментів на водоймі. Тобто, можливо, ниряв і стукнувся головою об землю і тоді всплив, об дно річки. Якщо ми підозрюємо травми, то ми тоді використовуємо, називається тройний прийом Псафара, це ось так, двома руками, піддавлюючи під нижню щелепу ось тут, видавлюємо його, і навіть якщо в нього як би не було, ми витягуємо, так, ми розслаблюємо і видавлюємо вперед для того, щоб відкрити. Цим рухом язик, який на задній стінці гортані лежить, припіднімається. Але це треба робити просто. Ми надавлюємо сильно, але цього робити не будемо, і виставляємо челюсть, вірніше, щелепу вперед. Отаким чином. І коли ми його будемо перевертати, нам потрібна буде допомога як мінімум ще двох людей. Один буде тримати шию, а вірніше голову, щоб воно все було рівно, а двоє перевертати.
То коли язик припіднімається, коли травма хребта? Чи навпаки?
Ні, про те, що ти відкриває йому рота, і в нього має припіднятися <laughs> язик, і він має зробити такого.
Так. Ні, це в інших випадках таке роблять.
Я шучу.
<laughs> Тут ми, видавлюючи нижню щелепу вперед, в нього язик, який лежить ось тут, коли ми видавлюємо нижню щелепу, він отак і піднімається разом. Тобто звільняє дихальний шлях, піднімаючись із задньої стінки гортані. Але він не випирається вперед. Ні. Це тільки, можливо, в фільмах десь.
Ні, я просто подумала, що це показник того, що травма хребта.
Ні, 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 ні. Ні, травма хребта, я не знаю. <laughs> Не знаю. Це...
Тобто ми можемо тільки підозрювати, що він
Якщо нам сказали, що він впав, або він сидів тут, на нього щось впало на голову і він втратив свідомість, оце ми тоді підозрюємо на травму хребта. Але у нас тут два варіанти. Якщо в нього травма хребта, нам потрібно його знати, чи він дихає в даному випадку. Навіть якщо ми не вміємо робити якісь специфічні речі, ми піднімаємо щелепу ось так, і зрештою навіть сам шийний відділ хребта рухається по правильній осі, якщо наша головна задача не робити отаких рухів. От. Ми підняли, він дихає, супер. Якщо ми його так залишимо, в нього язик знов може опуститись на задню стінку гортані. Тому наша задача, якщо ми боїмося його перегортати, бо в нього пошкодження, ми підозрюємо, що є пошкодження шийного відділу хребта або безпосередньо самого хребта, то ми просто будемо сидіти, тримати час від часу, прислуховуватися, чи він дихає, і чекати швидку медичну допомогу.
ми його не перевертаємо.
Ми тоді його перевертати не бажано, бо ми можемо усугубити травму, яка в нього може бути завдана от в даному випадку. Але це ми повинні розуміти, чи так, чи не так.
Може щось ще, окрім язика, якийсь запах перешкоджати диханню?
Дихальним шляхам, так? Так, звісно. Якщо ми, наприклад, підняли щелепу, нахилились до нього і за 10 секунд нічого не відчули, один з варіантів ми можемо відкрити, в принципі, щелепу і подивитися, чи в нього нічого немає в роті. Можливо, в момент того, коли йому щось на голову падало, він їв снікерс. Можливо, це якісь брекети. Можливо, це кусок, шмат якогось яблука, який він кусав і воно застрягло. І якщо ми його зможемо відповідно побачимо і зможемо його вийняти, то ми збільшимо шанс на те, що його дихальні шляхи функціонують правильно. Тому один з варіантів, перед тим, як ми почнемо щось робити, можемо подивитися щелепу, тоді підняли, прослухали і тоді вже перевертаємо. Ну, отак. Все, вставай, ми тебе врятували. <laughs> Ну, ці знання, які ви подивились по відео, це добре, але краще відвідувати якісь тематичні курси по домедичній допомозі, і щоб ці знання у вас були, але вам вони не знадобилися. Але якщо ви бачите когось з потерпілих, ну, спробуйте надати будь-яку банальну допомогу, навіть виклик швидкої, і оператор швидкої може вам підказати, що робити безпосередньо з цим потерпілим. Тому що може трапитись таке, що цим потерпілим будете ви, і хтось буде байдужий проходити повз і не зверне до вас, що ви можете втратити своє життя. Тому не будьмо байдужими і допомагаємо один одному.